Ну що, от і зрозуміло, що заради чого зустрічалися, мали завтра зустрічатися Трамп і Зеленський. Вони зустрінуться для того, щоб обговорити умови, про які сьогодні домовилися в телефонній розмові Путін і Трамп. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. А після цієї розмови зустрінуться представники Сполучених Штатів і Росії, обумовлять ці документи. Потім, після того, як ці документи будуть прийняті наверху, зустрінуться президенти Росії і Сполучених Штатів, про все домовляться, і Зеленський буде виконувати ці домовленості. І я думаю, що причиною такої лояльності Зеленського буде те, що Трамп пообіцяє його підтримати на виборах. І на цих виборах Зеленський зможе себе показати як надійний партнер, коли Трамп буде нас переконувати за нього голосувати, а Путін дасть час для того, щоб Зеленський обрався. Після того, як його оберуть, Зеленський підпише вже мирну угоду, а поки що це буде перемир'я. І Зеленський вже, коли його оберуть, він зможе не хвилюватися, що він підпише якусь угоду, після якої його не оберуть, бо він буде вже обраним президентом. Отака технологія. Що це міняє з точки зору геополітики? Ну, зрештою, нічого. Як я вам казав, Трамп знає, що робить. <clears throat> Він послідовно рухав весь цей процес. Він тиснув на Путіна як міг. І цей тиск, кульмінацією цього тиска була, ну, навіть не можна сказати, що кульмінація тиску, що саме було. Тобто це і перемога в Газі, це кульмінація, це і безкінечні розмови про томагавки, і залякування Венесуели, яка є партнером Росії, і щодо якої сьогодні збираються там, чи вже ратифікували, чи збираються ратифікувати угоду про якусь там особливу співпрацю. Це і тиск на Китай. Тобто це все разом, воно і було тиском на Путіна максимально потужним. І ясно, що Путін розуміє, що йому доведеться, тепер вже не пройде такий варіант, коли він щось пообіцяє і все. Ні, ви бачите, спочатку зустрінуться команди, вони все обумовлять, і коли вже будуть напрацьовані документи, їх узгодять Путін і Трамп особисто в Будапешті. До речі, про це все у мене є величезний розбір на Бригинець Аналітик.
От, знов я не туди показую. Отут є посилання. Будь ласка, подивіться на це посилання, там великий матеріал. А тут я можу вам сказати, щоб не коротко і так далі. Звичайно, у Трампа, як я говорив, є такі можливості гарантувати, не гарантувати перемогу Зеленського, а гарантувати, що він буде за неї агітувати. Це у Трампа така можливість є. Він може це зробити. Він зараз так робить <clears throat> за Мілея. Він хвалився, що він так допоміг Орбану і буде йому допомагати. Це, до речі, теж для нього плюс, бо у нього вибори в квітні місяці, і зустріч Путіна і Трампа в присутності Орбана, звичайно, підніме рейтинг Орбана, і отакий кусок орбанізма, трампізма, абрамізма залишиться. Отже, Трамп, як я вам і говорив, він дуже тонкий гравець. Тут не можна навіть, як би сказати, сумніватися в тому, що він розуміє, що він робить. Коли ви казали, що він там той того обдурив, той не обдурив, ні, це форма тиску. Він послідовно і довго тисне. Він знає, що він дотисне і зробить те, що треба. У нього є план А, план Б, план С. От зараз Зеленського він викликав, у нього був і план А, і план Б. І я так розумію, що план А був, це якщо Путін буде непристойно себе поводити, давати зброю і давати нам команду лупити, а план Б абсолютно інший, готуватися до мирних угод. Що може стояти за всім цим? Нагадаю вам просто, що коли Трамп їхав на Аляску, він паралельно дав команду Збройним силам України лупашити в тил по НПЗ російським. І таким чином позбавляв Росію бензина, переробки, інших видів пального, створював дискомфорт. І, на його думку, це повинно було прискорити правильну поведінку Трампа, ой, цього Путіна. Ну, не прискорило. Тепер пішли іншим шляхом, почали розвивати ідею томагавків. Подіяло. А тепер все це разом буде тиснути на Сі. Розумієте, да? Тобто зараз оце все, що відбулося, оце, значить, домовленість нібито з Путіна з Трампом про майбутню зустріч, це все буде, а в умовах, коли зустріч з Трампа і Сі під питанням, це буде тиснути на Сі. І країни будуть дивитися, що ж там відбувається, будуть стежити за цим, він буде давити далі, можливо, почнуться якісь операції ще десь паралельно. І фактично те, що відбувається зараз, це спроба дотискати Сі. І він буде це робити. І тільки ми самі можемо відстоювати інтереси України і покладатися на те, що Зеленський їх відстоїть, ми не можемо. Тому що уявлення у Зеленського про інтереси України і у мене, припустимо, особисто, не знаю, як у вас, напишіть мені, що ви собі думаєте, зовсім різні. Але для Трампа має значення не інтереси Росії, не інтереси України, не інтересів арабів, мусульман і Хамаса, не інтереси Ізраїля. А для нього має значення, що він головнокомандуючий всього світу, і він розрулює ті ситуації так, як він вважає собі за потрібне. Він вважає, що так правильно. І всі інші точно так на це реагують. Тому, що нам можна очікувати від цього? Нам можна очікувати, ми повинні бути дуже уважними. Ми повинні бути уважними і розуміти, що план, який є у Трампа, він стратегічно ніколи не міняється. Тактично він використовує різні методи. Зараз ми попадаємо в режим, коли спочатку, ви пам'ятаєте, то Путін хороший, то Зеленський хороший, то Зеленський хороший, то Путін хороший. Зараз ми заходимо в фінальну стадію, коли хорошим буде публічно і Зеленський, і Путін. От побачите. Тобто зараз всі будуть хорошими, тому що він уже знає архітектуру цього миру, він знає, що буде обов'язкова якась дрібна подачка для України, тому що інакше він зробити не може, бо його порве власне населення, бо він їх теж розкачав до великої потужної. Але в словах Трампа прозвучала чітка повідомлення про те, що основна частина розмови з Путіним було про те, як гарно вони будуть торгувати після закінчення війни. Тобто це буде не просто перемир'я, це буде зразу зняті всі санкції і так далі, і так далі. Тобто хорошого є, хорошого немає. От така реальна ситуація. Я не знаю навіть, як її оцінити. Я знаю, що дуже багатьом ця ситуація буде близька, багато хто її сприйме позитивно, скаже, ну слава Богу, ця війна закінчиться, світло буде, там, значить, можна буде поїхати кудись відпочивати і так далі. І я думаю, що ці великі негаразди, які у нас останнім часом були, це був такий спосіб тиску, в тому числі на наше суспільство, щоб ми якомога радісніше зустріли будь-які умови перемир'я. Стежимо за подіями. Не думаю, що завтра до всього того, що я вам сказав, щось додасться, але може і додасться, побачимо. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте новини. Дивіться, ще раз кажу, у мене на аналітиці більший розбор цієї всієї ситуації. І слава Україні!